Видавничий дім «Освіта» представляє діагностувальні картки з української мови. Цікаво! 16 діагностувальних робіт, два варіанти в кожній роботі, формування навичок, самооцінювання, QR-код з посиланням на методичні рекомендації. Використовуйте діагностувальні картки після вивчення теми для визначення рівня досягнень кожного учня. Посібник містить завдання, які допоможуть виконати самоперевірку на уроці, удосконалити та закріпити вивчене. Діагностувальні картки містять методичні рекомендації, які допоможуть виявити прогалини у знаннях та уникнути нашарування. Методичні рекомендації доповнені картками для самоперевірки за варіантами, які формують оцінку власної роботи та покращують навички саморегуляції. Використовуючи посібник, ви надаватимете систематичний та обґрунтований зв'язок без критичних зауважень, демонструючи досягнення учнів. Обирайте діагностувальні картки Миколи Вашуленка та Світлани Дубовик, адже якість перевірена часом. Приєднуйтесь, ви знайдете багато цікавого та корисного. Досліджуйте, відкривайте, навчайтесь разом з видавничим домом «Освіта».